З Різдвом Христовим! Різдво – це день народження Ісуса Христа, це благодать. І квантова фізика, вона показує, що квантовий світ – це інформація та енергія, це складники душі, а матерії в тілі мало, і треба наповнювати себе Словом Божим, яке дає життя вічне, благодать, свободу, істину і благословення. І не живіть в ілюзії, що доведеться ще довго жити на землі, все йде до завершення. Будьте в реальності, залишилося мало часу, треба знати істину та історію людства з Біблії, знати, що за гріхи приходить покарання і прокляття, і треба каятися і зробити вибір, народитися згори і прийняти Духа Святого. І щоб не попасти на суд Божий, треба вивчати Слово Боже і працювати над собою, виконувати волю Божу. І вчені вже не можуть приховувати біблійну правду. І весь науковий світ, він уже тріщить по швам, бо правду не сховаєш надовго. Біблійна істина, вона проривається, і скоро всі побачать Ісуса Христа. І Його учні та діти Божі, вони будуть в раю, а всі інші, вони будуть засуджені на вічні муки. Тому навіть віруючі нейробіологи, вони радять отримувати постійну дозовану інформацію, Слово Боже для зцілення на всіх рівнях. І система програмування цього світу, вона не підтверджує біблійно. І все сходиться до одного вибору – так або ні, благословенні або прокляття, життя вічне або смерть і вічне тління. Напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної апостольської міжнародної церкви Слово Боже. Амінь.